Доброго дня! І опять відео для таких починаючих пасічників, е, для тих, хто вже почав свою справу, але справу хоче свою розвивати і хоче тримати не один, два, три вулика, а поступово розвиватись е, на велику пасіку. Е, Ну, наприклад, таку, ось, як я вам показую зараз пасіку, дивіться, яка пасіка. Цей точок усе у нас, всі вулики стоять однакові. Значить, для того, щоб утримувати таку, е, таку, таку кількість бджіл, треба мати якусь систему. Е, Просто так наобум е, ходити, як е, ходять, е, допустим, починаючи, підійшов до вулика, оглянув, е, щось побачив, щось не побачив, закрив, пішов до слідущого вулика. Ні, тут так не працює. Якщо ось на цьому точку стоїть більше ста вуликів, тут пра- працювати треба системно. Система у кожного різна. Кожен під, с- е, під себе підстраюється. Під е, то, що працює він ще на якійсь роботі, це теж е, ураховується. Скільки часу він може витрачати фізично на пасіці. Ця система має бути лічна ваша. Но якісь общі принципи, е, от такі повинні бути. Дивіться, да? Приїхали ми на пасіку, е, е, припустимо, це буде березень місяць, огляд на наявність корму і наявність матки. Більше нічого ми не робимо. Тобто оглядаємо тільки є корм чи є розплід. Більше нічого. Е, Якщо ви пройшли двадцять-тридцять вуликів і ви знаходите сім'ю без матки, ви не покидаєте огляд і не не починаєте давати їй розплод або об'єднати, або ще щось. Ні, ви закінчуєте все до кінця. Цю сімейку ви тільки позначили. Тільки пройшовши до кінця ці сто сімей, там за день, за два чи за три, за скільки ви пройшли, все. Тільки потім повертаємося опять додому, ви маєте свій журнал, де у вас записано, що там тридцять п'ята, сімдесят п'ята і ще якась е, сім'я без матки. Все, ви складаєте вже план на будущий день, що вам потрібно робити. Все, на слідуючий день ви вже приїжджаєте і вже працюєте іменно з цими сім'ями. Не відвлікаєтесь ні на що інше. Е, Так само е, і при качці меда. Ви починаєте качати мед, качаєте, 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 тут бах, ви знаходите трутовку. Що, все, ой, мама, що делать, ви все бросаєте, починаєте цю трутовку вирівнювати, чи виганяти з пасіки, чи по якийсь розплод їй давати. Ні, нічого цього ви не робите. Відмічаєте і продовжуєте процес своєї качки меду. Далі яка система? Е, Розширення сімей. Якщо така кількість, як сто вуликів і більше, розширення не може бути поодиночне. Розширення йде обще. Тобто прийшов травень місяць або кінець квітня, треба розширяти. Якщо одна сім'я сидить на семи рамках, а одна на дев'яти, я не буду оставляти ту, що на сім'ї, я все одно розширю всю пасіку повністю. Разве що вона буде якась сильно слаба, сидіти на трьох рамочках, то я її залишу. А так, Просто потім ви забуваєте про ту, що не розширили, та, що була раніше на сім'ї. А через два-три дня вона стала на десяти, вони заложили маточники, сім'я улетіла. Тому розширення йде одноразово всіх сімей зразу. Це деякий приклад е, системи, але систему можете создати ви самі. Для того, щоб не лазити, не знімати рої, ваша система должна включати і заміну маток, планову заміну маток на пасіки. Е, Тому без системи можете тримати десять, двадцять, тридцять вуликів. А вже якщо ви маєте якусь систему, можете розвиватись і сто, і двісті, і триста, і навіть п'ятсот. Ну, от якось так.